Вірш на сьогодні Ісуса Навина, 4 глава, 5 вірш. І повелів їм Йозей: ідіть перед ковчегом за Господа, Бога вашого, на серед Йордані, та возьми кожен з вас по камню на плечі. Читаємо значення. Свідки Єгови не лише вийшли з переслідування, накопиченого на них лютими йорданськими релігійними водами, вийшли живі і здорові в 1931 році, але вони винесли з собою 12 камнів, цебто записки про них і проти ворога у судах і реєстратурах, і в часописах, і ті записки стоятимуть вічно, як знамено проти ворогів Божих і Його царства. Господь так покерував ворогами, що вони зробили кримінальні записки проти його вірних свідків, і котрі то записки стоять як пам'ятник проти ворогів. Певна річ, що Господь триматиме записки переслідування своїх людей проти гонителів. Коментар взят з Вартової башти номер 6, 1939 рік. І так, цей текст значення його свідкує нам, що значить ті камні, котрі даний був приказ Йозеєм, коли вони переходили річку Йордан, щоб вони взяли з собою і поставили серед річки, котрі стоять пам'ятником по цей день. Отже, Єгова Бог свідкує нам, що всі ті переслідування, які робили перешкоду для діла Єгови, щоб виконати роботу, котрий прийшов час виконуватись по пророцтву, то вони є відмічені особливо І як зазначено, що це відноситься, то є ті камні, котрі занесені були посеред річки Йордан, це відноситься особливо вже аж на 1931 рік, коли організація Бога Єгови перейшла через бурхливі води, через ті науки релігійного, політичного, комерційного напрямку, тобто перейшла ті переслідування, котрі піднімав комунізм, нацизм, фашизм, католіцизм. Вони перейшли успішно, но мало того, що вони перейшли цю пробу, держачи свідоцтво Єгови у своїх руках, умах, серцях і твердо стоючи по стороні Єгови і його теократичного правління, то також і у всіх цих ворогів, судах, реєстратурах, часописах були записи, що вони робили, які переслідування, і що ті переслідування не могли пошкодити, тому що, як тут показано, що уперед йшов ковчег Бога нашого. Тоді, коли вони переходили Йордан. Тобто перший показує, що йде іменно невидима частина Божої організації. Ковчег Завіта представляв якраз на цю часть Божої організації, котра завжди керує, провадить, охороняє, сили подає тому народу, котрий вірно стоїть по стороні Єгови. Отже, ті правди, котрі поступили від храму Божого з 1918 року, а публічно з 1922 року, якщо їм і перешкоду робили, то всі вони є зареєстровані. І сьогодні стоять цим пам'ятником для тих ворогів, котрі сьогодні прийшли до цих тяжких наслідків, до цих результатів війни, чому це йде війна і чому такі катастрофи посіли всі жителі землі. Отже, Господь кермував справою тоді, коли перепроваджував під керівництвом Юзея через Йордан, Также і тепер Господь керував справою, коли розпочиналася проповідь Євангелія Царства на свідкування всім народам. Ніхто не міг її зупинити, поки вона не виконалась. А коли виконалась, дьявол підняв Другу світову війну, котра теж не зупинила. Якщо вона зупинила життя многим слугам Єгови, то вона не зупинила духа тої роботи, котра записана в пророцтві. Тобто відмічено є у цих правителів, яку роботу противлення вони робили, і що робота Господня була успішна, бо вона дійшла до перфектної висоти служення, до найвищої точки у правильному розумінні, оціненню біблійних пророцтв, які були видані всі і проголошені. 1938-39 рік, ця перфектна висота, коли була зайнята, то ми бачимо 38 рік зайнята перфектна висота, а 39 рік розпочинається Друга світова війна. Но всі ті перешкоди, вони не могли зробити зупинку правді, виконання тим свідоцтвом і пророцтвом, котрим прийшов час виконатися. І так ми бачимо, діло Господнє тоді по факту у Ісуса Навіна було успішним у поході проти Єрихону. Мури були зруйновані, Єрихон зруйнований, єдина тільки Рагаба лишилася своєю родиною тоді, коли вона повірила, признала, що Єгова воює за свій нарід і воював тоді, коли з Єгипту визволяв, і у цій точці, коли бурхливі води річки Йордан, тобто бурхливі науки нацизму, комунізму, фашизму, католіцизму піднялися в боротьбі проти слуг Бога Єгови, вони не могли зупинити і не зупинили цю роботу по свідоцтву, по пророцтву. Вона сьогодні прийшла до завершення, але вже не свідоцтво лише, а свідоцтво із фізичним фактом, що всі жителі землі сьогодні і правителі землі признають, що вони прийшли до останнього часу, і вони стояли в розочаруванні на своїй дорозі, а діло Господнє стоїть побідоносне, як тим пам'ятником, що ті каміння стояли серед річки Йордан, так і сьогодні серед всіх цих бурхливих Ворожих нападів, які робилися, Єгова Бог свідкує через правду своїх свідоцтв і своїх свідків, що діло Господнє завершується успішно по накресному пророцтву, точно в тій правді, як було проголошено. Ось це текст значення.